У єдиному марафоні для вас працює Лілія Налягака. На часі підсумковий випуск новин на сімнадцяту годину. Одна людина загинула внаслідок атаки росіян по Дніпропетровщині. Це сталося у Дніпровському районі. На момент удару п'ятдесятичотирирічний чоловік неподалік ремонтував авто. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, в результаті атаки спалахнула пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. І знову було гучно на Одещині. У повітряних силах повідомляли про запуск керованої авіаційної ракети з Чорного моря в напрямку регіону. Деталі атаки поки що невідомі. дев'яносто сім відсотків російських ракет, дронів і бомб влучають по цивільних об'єктах. Тому Україні негайно потрібні засоби для захисту цивільного населення від ракетних ударів та атак безпілотників. Про це міністр оборони України Рустем Умєров наголосив у своєму виступі під час екстреного засідання Ради Україна-НАТО. Його скликали за терміновим запитом президента України Володимира Зеленського. Також міністр оборони України висловив подяку генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу за його рішучі заклики до країн-членів посилити захист українського неба та зупинити геноцид українського народу. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський зустрівся з новопризначеним командувачем оборони Данії Майклом Вігерсом Гілгардом. Лідери обговорили нагальні потреби Збройних сил України на різних напрямках та шляхи й можливості для подальшої підтримки з боку данського уряду. Сирський подякував данцям за системну допомогу нашому війську та підкреслив, що вона для нас вагома. За добу на фронті відбулося понад сотню бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили тридцять одну атаку. На Бахмутському стримали двадцять три штурми ворога. Стільки само на Новопавлівському. На Лиманському окупанти тринадцять разів били по позиціях сил оборони. На Оріхівському – п'ять. На Херсонщині завдали сім атак, однак намарно. Уночі дрони «Камікадзе» атакували відразу низку об'єктів паливоенергетичного комплексу у восьми областях Росії. За інформацією джерел Головного управління розвідки, масштабна атака безпілотників – це спільна операція ГУР, Ес Бе У та Сил спеціальних операцій.
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция Лукойл, Касымова, Луг.
Ціллю була енергетична інфраструктура, яка живить об'єкти російського ве пе ка.
Прям, о, это вещи.
Після атак у деяких районах виникли проблеми зі світлом та водопостачанням.
Вот это прям, а вон там, тут нефть догорает.
Під удар потрапили ен пе зе у Смоленській області та щонайменше дві електропідстанції у Калузі та Брянську.
А здесь Лукойл еще не все. И вот это не весело прям.
Також вибухи було чути в Підмосков'ї, Білгородській, Курській, Тульській та Рязанській областях.
Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл горит. Прям Total Killer.
Словаки збирають гроші для Зе Ес У. Уряд країни відмовився підтримати чеську ініціативу і не виділив кошти на закупівлю снарядів для України. Однак місцеві активісти вирішили довести, що проросійський прем'єр країни Роберт Фіцо не може вирішувати за всю Словаччину, тому оголосили безстроковий збір. За п'ять днів вийшла сума два з половиною мільйони євро. До акції долучилися майже сорок тисяч людей. Середній донат – шістдесят два євро. Організатори кажуть, словаки соромляться свого проросійського уряду і намагаються хоча б у такий спосіб висловити свою незгоду з ним. Україна зацікавлена в активній участі Бразилії та, зокрема, президента Лули да Сілви в першому глобальному саміті миру, який відбудеться в Швейцарії у червні. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю бразильським журналістам. Президент наголосив, що тривалий час Україна не могла донести до влади Бразилії правду про розв'язану Росією війну. А от пропагандисти Кремля постійно просувають свої наративи в інформаційний простір країн Латинської Америки. Зеленський подякував бразильським журналістам за приїзд і запросив відвідати Україну очільника Бразилії.
Я вважаю, для Бразилії набагато важливіший партнер Європейський Союз. Вважаю, що наближення до миру не повинно йти в розрізі спогад про Бразилія, Радянський Союз, про цей період. Якщо для Бразилії важливіша економіка, то з погляду на економіку треба дивитись також на цей мир. Якщо весь цивілізований світ засуджує російську агресію проти Росії, накладає санкції, і я вважаю, що і Бразилія повинна так робити, тому що це велика держава з великим товарообігом, великим населенням, і я впевнений, великим майбутнім.
Володимир Зеленський також повідомив, що вже найближчими місяцями Україна має вийти на підписання двосторонніх угод у сфері безпеки зі Сполученими Штатами, країнами Північної Європи, зокрема з Норвегією та Швецією, а також однією з країн Балтії. Глава держави зазначив, що такі угоди з безпеки передбачають не тільки військову підтримку, а й гуманітарні аспекти, допомогу у енергетиці та відновленні України. Обмежать рекламу азартних ігор в інтернеті, лімітують час на них упродовж тижня та зменшать витрати. Блокуватимуть нелегальні вебсайти онлайн-казино та запровадять обмеження для військових. Такі норми встановлені рішенням ер ен бе о, яке підписав Володимир Зеленський. Крім того, ес бе у перевірить організаторів азартних ігор, а банки блокуватимуть кредитні платежі громадян на рахунки онлайн-казино.
Нагадаю, проблему щодо численних випадків, коли військовослужбовці витрачають на азартні ігри всі свої гроші, порушив боєць п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Павло Петриченко і створив петицію про обмеження онлайн-казино для військовослужбовців під час воєнного стану. Павло загинув на фронті п'ятнадцятого квітня за день до свого дня народження. Напередодні Київ прощався з воїном-активістом. Підозрювані у вбивстві поліцейського на Вінниччині військовослужбовці. Про таке повідомили у сухопутних військах Зе Ес У. Саме там, в одній із частин, вони й служили. У командуванні зазначили, що сприятимуть всебічному та неупередженому розслідуванні вбивства правоохоронця. Нагадаю, моторошний інцидент стався о другій ночі у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинили у комендантську годину підозрілий автомобіль для перевірки. У салоні було двоє чоловіків. Документів вони не надали, натомість відкрили вогонь. Від травм один із копів, двадцятирічний Максим Зарецький, загинув. Інший поранений у лікарні. Нині на території Вінницької та Одеської областей введено спецоперацію. Завдяки зусиллям оперативних служб встановлено осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. Це вони на камерах відеоспостереження. Розшук злочинців триває.
Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі. Від колективу Національної поліції ми висловлюємо щирі співчуття родині загиблого.
Усі знають його як дядю Гришу. Колишній десантник у кріслі колісному волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року і у свої сімдесят сім років уже зібрав для Зе Ес У майже вісім мільйонів гривень. Зараз у волонтера чергова мета – закупити партію дронів для наших воїнів. Григорій Янченко відвідав тринадцять міст, зараз у Чернівцях, де з ним і познайомилася наша кореспондентка Ольга Лучик.
З колонки лунають українські пісні, за плечима прапори, а на грудях тільняшка дяді Гриші сімдесят сім. Чоловік жодного дня не відпочиває, десять років поспіль збирає донати для наших захисників. Пересувається на візку, бо після служби в армії втратив обидві ноги і пальці на руках. Втім, це не заважає йому допомагати нашим військовим.
У чотирнадцятому році мені надихнула на це моя дружина. Вона говорить, ти просто їздиш по місту, просто прогулюєшся, а так, говорить, постав собі відерце і їзди, і твоя, твої, твій збір буде як допомога нашій армії.
Гроші дядя Гриша збирає у п'ятилітрове пластикове відерце.
Григорій Янченко родом із Чернігівщини, тривалий час жив у Херсоні. Йому боляче згадувати, як окупанти захопили місто. Дядя Гриша мовчати не зміг. Це саме він увімкнув росіянам червону калину та гімн України. Та відео стрімко розлетілося соцмережами.
Я відчував страх, але кожного дня, кожну годину я їздив, не зважаючи на цей страх. Кожного дня я виїжджав зранку, о дев'ятій-десятій годині ранку виїжджав. І відчуття таке, що ти їдеш на мінне поле. Чому? Тому що ти не впевнений, що ти їдеш зранку на цю роботу, а не впевнений, що ти повернешся, тому що в тебе могли забрати в підвал, там катувати чи щось інше.
Попри страх і погрози рашистів, чоловік не зупинився, продовжує допомагати і тепер. За його плечима вже більше двох сотень поїздок на фронт. Кожна небезпечна. Дядя Гриша не раз потрапляв під ворожі обстріли.
Попадалися і обстріли снайперів, і обстріли попадали під обстріли градів, і вибухи мін, мін. Все було.
У тринадцятьох містах України дядя Гриша вже зібрав майже вісім мільйонів гривень на потреби захисників.
Можна перераховувати старлінки, генератори, мавіки, і дрони, і утеплювачі, плівка. Ну все, буквально все те, що, що возиш, все це потрібне.
Воїни ж дядю Гришу зустрічають дуже тепло.
Як можна вам передати любов? Ну, я не знаю. Просто ви розумієте, приїжджаючи туди, завжди тебе зустрічають з радістю, з... і вони, а особливо ще коли везеш дитячі малюнки, то для них це, як кажуть, це те, за що вони воюють.
Поки спілкуємося, донатів більшає, а це означає, чергову партію дронів для українських захисників вдасться закупити.
Бачила в новинах, чула за нього. Вирішила підтримати, бо знаю, що це таке, так як у мене чоловік військовий.
Най Бог благословить нашу Україну, най Бог охороняє нашу Україну.
Одразу після Чернівців дядя Гриша вирушає на фронт до українських захисників. З вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» ви можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу ви бачите на екрані. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває, його продовжить Олександр Просяник. Спокійного нам усім вечора.